Запитує Джміль. Це такі аватари існують під різними іменами. Міхаелю Лайтмане, дайте відповідь, чи можна жити без страждань? Я вас прошу, дайте відповідь чесно. То ви кажете, можна без страждань, то кажете, не можна, так чи ні? Він далі пише, чорт забирай. Тобто в нього почуття.
Можна жити без страждань. Якщо ми будемо уявляти собі, як ми завдяки стражданням зростаємо, і тоді ми сприйматимемо страждання як спонукання до зростання.
Тобто приходить страждання, а моя відповідь йому яка?
Що я їх досліджую, аналізую і піднімаюсь над ними.
Аналіз їх, це означає, звідки прийшли, навіщо. Це аналіз, так?
І це також, так, звісно,
Тобто я маю на кожне страждання відповісти аналізом, ви кажете.
звичайно. Інакше воно пройде безслідно.
Інакше я буду...
Таке вже у нас було. Ми вже були в Газі і вже виганяли звідти терористів. Ну і що? Тільки гірше. Щоразу.
Це непросто. Весь час, якщо я відчуваю біль, я відчуваю біль, я його відчуваю.
Я перепрошую. Все, що я буду говорити сьогодні, це не просто тому, що така ситуація.
Тобто, якщо я відчуваю біль, я все одно маю навіть через біль прийти до аналізу, як ви кажете, такому, звідки прийшов він і для чого до мене прийшов.
Так. Так.
І біль тоді зникає, ось це от скажіть, чи він змінюється, що відбувається, якщо я дійсно аналізую?
Я дякую цьому болю за те, що він робить зі мною, що завдяки йому я відчуваю, де я хворий, у чому, як мені позбутися своєї хвороби і прийти до здорового життя.
Зрозуміло. І це дійсно шлях до здорового життя.
Так.
Тобто можна без страждань виходити.
Звичайно. Можна без страждань, але якщо ми будемо уявляти собі правильно, що означають страждання. Страждання вони у взаємній ненависті.
Це страждання справжнє.
Так, саме це страждання. І я маю піднятися ними до взаємної любові. І тоді все влаштується.
Тобто я маю страждати від того, що в мені живе ось ця ненависть до іншого.
Так.
Це ви називаєте справжнім стражданням.
Так. Саме цією мірою я маю страждати.
Те, що мене женуть палицею і так далі.
Це ні. Це наслідок моєї поведінки.
Це наслідок цієї моєї ненависті.
Так.
Тобто ви знову до кореню, туди, туди, до кореня, все до кореня.
Що ж ти зробиш?
Якщо так уявимо собі, я переверну цю ненависть, переверну, зможу, тоді палиця вже не буде мене підганяти, виходить.
Звичайно. Кого ж воно буде підганяти?
Вона підганяє тільки для того, щоб перевести нас у стан любові тільки.
Так, так.